Презентуємо лінійку водонагрівачів торгової марки Atlantic з сухим теном. Серед переваг можна відзначити швидкий нагрів води при мінімальних затратах електрики, довгий термін експлуатації порівняно з класичними водонагрівачами, легке обслуговування водонагрівача, не потрібно зливати воду з баку при заміні тену, а також значно менша ймовірність виникнення накипу у водонагрівачі. Презентуємо водонагрівач торгової марки Atlantic модель steatite Cube. В даній моделі тен має потужність тисяча п'ятсот ват. Регулятор температури розміщений на передній панелі. Модельний ряд налічує водонагрівачі такого літражу, як тридцять літрів, п'ятдесят, сімдесят п'ять, сто та сто п'ятдесят літрів. Гарантія на даний водонагрівач складає сім років на бак та два роки на електричну частину.